Доброго дня! Е, сьогодні працюю в полі. Що, що ми робимо? Сьогодні у мене двадцять дев'яте червня, ми робимо фрезою. Ось так вона проходить. Що після неї залишається? Тут у мене диня і кавун. От, працюємо задля урожаїв. І що хотів сказати, фреза — це не тільки ставиться для неї завдання знищення бур'янів, але ж таке гарно знищує, то так сапою ніхто не пройде і цього не зробить, набагато буде краще. І тут також ставиться таке завдання, як зберігання вологи. Тобто такий агроприйом, він забезпечує зберігання вологи. Я тут трохи запізнився з цим агроприйомом. Класно було б, якби його вже провели один-два рази, було б зовсім інше. І отут, якщо другий раз проходить оці всі бур'яни, які не добиваються, вони знищуються. Але на сьогоднішній день, як там кажуть, маємо, маємо те, те, що маємо. Ось де сонях здоровий, вона його перебиває. От. Я вважаю, що дуже треба це такий при, при агрономічний при, прийом, як е, проходить фри, фрезою, фрезування. Або е, тут мог бути культиватор декіль, декілька разів. Але з міжрядкою треба, треба пропрацювати одної, одні, тобто з міжряддям треба працювати, одної міжрядки цього буде недосталь. Хоча я тут зробив уже дві міжрядки вдоль, одну поперек для формування густоти, але не допомогло, треба тепер ще добити е, густоту доформувати. Тут ось бачимо, тут кусок такий випало. Ще є трохи зайці, ще є фазани, які також знищують посіви. Ну і ось бачимо, вітер гуляє, тобто пиляка йде. На жаль, без цього нікуди. Дякую за увагу, наснаги, здоров'я вам і вашому полю.